Сплошний негатив, але не хочеться вірити в це, що нас чекає таке. Сподіваюсь на наші Збройні сили, на нашу тероборону. Повинно все бути добре.
У разі наближення фронту будете виїжджати з Сум?
Буду пішки йти, виїжджати нічим. Так я живу одна, так що розраховувати ні на кого. Сподіваємось, що цього не трапиться.
Скупчення військ, власне, лякає?
Ну, ні, ну, звичайно, лякає. Ну, воно і було там 50 тисяч чи 60 і до того, так що маємо надію, що наші хлопці щось там зроблять і відіб'ють.
А якщо фронт буде наближатися, чи думали ви виїздити?
Ну, поки що ні, але все може бути. Да, ми не знаємо, як будуть ці мирні переговори йти у нас у Стамбулі 2 червня, тому подивимося, що буде далі.
Новини, звісно, ці не дуже добрі, але я вважаю, що ми вистоїмо і ми все витримаємо, і все буде добре.
Особисто ви думали про план виїзду, в разі чого?
Звісно, тому що я думаю, що потрібно все ж таки про це думати, бо якщо щось станеться, щоб був якийсь варіант вже, бо тоді буде мало часу про щось думати і шукати якесь місце для проживання.
Ні, ну це трохи нервує. Ну, не знаю, що люди приймають якісь рішення зараз, ну, щоб якось попередити, да, там може зараз виїхати, або там залишаються до останнього.
А особисто ви чи довіряєте цій інформації, як на неї реагуєте?
Ну, вона ж офіційна, в принципі, в багатьох пабліках про це пишуть. Ну, президент, да, також про це казав. Ну, тому, в принципі, я вірю, але до останнього, мабуть, буду в місті. Якщо вже прям така буде, да, загроза, то тоді тільки виїжджати.
Я сама з прикордоння.
Угу.
Я бачу, я цю ситуацію бачу.
Розкажіть.
Давайте будемо вірити в силу наших хлопців, наших ЗСУ, допомагатимемо всецільно з усіх сторін. І буде все добре.
А звідки ви?
Я з Краснопільського району, село Глибне.
А проживаєте в Сумах?
Ні, я проживаю в Глибному.
Ну. І
Всім бажаю жити в своїх домівках, повернутися додому. Буде все добре.
виїжджати не збираєтесь?
Ні. Хіба що тільки буде пряма загроза, тобто я проснуся, а в мене вже хати нема. <laughs> Давайте вірити достовірній інформації, що кажуть хлопці, а не телеграм-канали. Зберігайте своє ментальне здоров'я. Все, медитуйте, допомагайте ЗСУ, і буде все окей.